Є знижки на Linex Forte п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки на Моторикс десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Зараз розкажемо вам про унікальну фотосесію. Українські чемпіони і призери Олімпійських ігор разом а, з українськими військовими взяли участь у фотосесії для календаря українського фотографа Андрія Харламова. На спільних фото автору вдалося поєднати олімпійських чемпіонів, яких ви зараз бачите, про яких говорить весь світ, і незламних військових, які щодня виборюють перемогу. Серед впізнаваних українців можна помітити і головного розмінувальника країни пса Патрона.
Ігор Циганик разом споглядає цю історію, ці світлини.
Скажи.
Привіт тобі.
Чесно кажучи, не бачив цю фотосесію так гарно, хижняк, я бачу, там дівчата ці фехтувальниці.
Угу.
Скажи, залізні люди, робити звершення і на своїй території професійній, спортивній, і ще і боротися на війні.
Класно. Ну, ти знаєш, це фантастика. Це просто неймовірна. Ну, ми, ну, ми така нація, напевно. Знаєш, <laughs> я коли от недавно сюди приходила, минулого тижня приходила Еліна Світоліна, ну від неї пре оцю енергію, ти розумієш, що за нею вболіва, не вболівати неможливо, що вона не віддасть ні один гейм, ні один, <laughs> ні один сет, вона буде битися до кінця, і вона, звичайно, знаєш, дає. І разом з тим вона патріот, вона там не тисне руку, вона постійно виступає, вона постійно розказує. Це дуже і дуже важливо.
Є хто не потиснув руку?
Є, є, про це розкажемо, про це розкажемо сьогодні в рубриці.
А ну давай, давай. Давай, циганик на проводі.
Забув, що має бути відбивка.
Давай. <laughs>
Повертаюся, повертаюся. Ну що, будемо говорити сьогодні так само про інших наших героїв, а насправді їх у нас сьогодні дуже і дуже багато. Я сьогодні хотів, до речі, розказати нашим ведучим і вам, шановні друзі. чотирнадцятого грудня виповниться рівно двадцять років тому, як Андрій Шевченко став найкращим футболістом Європи і виборов золотий м'яч. У мене десь є навіть, е, чесно кажучи, десь спогади цей Франс Футбол за чотирнадцяте грудня дві тисячі четвертого року, де Шевченко стоїть золотим м'ячем. І, безперечно, це дуже велика подія була для українського спорту, для українського футболу, тому що він єдиний з українців за часів незалежності, який виграв золотий м'яч. І от е, в честь цього двадцятиріччя е, золотий м'яч приїхав в Україну, він був виставлений в центрі Києва, у парку Шевченка, і дуже багато людей прийшли на нього подивитися. Це, безперечно, дуже і дуже така, знаєте, щемлива подія, тому що доторкнутися до легендарного золотого м'яча, найкращої, напевне, індивідуальної нагороди в європейському світовому футболі, і на тлі якраз переможного голу Андрія Шевченка ворота Джанлуїджі Буффона в фіналі Ліги чемпіонів дві тисячі третього року. Це, безперечно, ну, знаєш, це фантастична насправді історія. І дуже багато людей е, прийшло подивитися. Бачите, скільки, скільки журналістів було, скільки було так само відвідувачів. Я вчора проїжджав, він вже третій день сьогодні буде, вчора було в другий день, то стоять черги для того, щоб просто подивитися на цю е, легендарну нагороду. Ну і крім того, І крім того, так, він поїде далі по Україні. Там е, шістнадцятого Укрзалізниця провезе трофей України. Золотий м'яч побуває у Краматорську, Тернополі, Хмельницькому, Вінниці, Одесі, Запоріжжі, Дніпрі, Харкові та у рідному для Андрія Шевченка Яготині. Ну, він все-таки рідний для нього Київ, будемо відверті. Просто там родина з Яготина, але він народився в Києві вже, Андрій Шевченко, але буде і в Яготині. У кожному місті нагороду буде і виставлено на центральному залізничному вокзалі, де вона буде доступна для всіх охочих. Андрій Шевченко зауважив, що золотий м'яч подорожуватиме, щоб надихати дітей займатися футболом, нагадувати, що зусилля та наполегливість дають результат. Давайте послухаємо, що сказав найкращий футболіст Європи дві тисячі четвертого року.
І я вірю, що в Україні, може, вже є він, а може ще е, готується, буде, тренується зараз е, новий, новий володар золотого м'яча, четвертий. Тому мета – це простимулювати нашу молодь, е, щоб вона вірила в себе, незважаючи на повномасштабну війну. І я вірю е, в Україну, я вірю в нашу націю, я вірю в наших талановитих людей.
Ну і насправді Андрій Шевченко в дві тисячі четвертому році виграв серію А, це чемпіонат Італії, став найкращим бомбардиром серії А, а за рік до цього виграв Лігу чемпіонів. Це найтитулованіший український футболіст. Безперечно, ми його щиро вітаємо. Він зараз очолює Українську асоціацію футболу і тепер він вже працює на славу українського футболу. Ну ще далі трошки про футбол. Вчора відбувся поєдинок лідерів української прем'єр-ліги. Київське «Динамо» приймало Олександрію. До цього обидві команди мали по тридцять сім очок. І кияни достатньо спокійно перемогли олександрійців вдома з рахунком три нуль. Денис Попов забив першим цей м'яч у ворота суперника, потім два м'ячі забив Владислав Ванат. Це святкування якраз Владислава Ваната, коли він забив свій другий, свій перший поєдинок у цьому поєдинку і другий матч загалом у грі. У підсумку три нуль перемога киян. І тепер вони на чолі турнірної таблиці, випереджаючи свого переслідувача якраз Олександрію на три очки. А от на минул, на цьому тижні, на минулому тижні відбулася перша дуель цих команд, перенесений поєдинок першого туру, в якому Олександрія приймала «Динамо», і тоді рахунок був нуль нуль. У підсумку динамівці будуть зимувати на першій сходинці турнірної таблиці. Ну і те, про що ми говорили на початку, коли я анонсував, що є люди, які продовжують справу Ольги Харлан і Еліни Світоліної. Чемпіонка світу з карате серед молоді, українка Марія Гнець влаштувала протест після церемонії нагородження через присутність на етапі юнацької ліги у Венеції російських атлетів. Це відео облетіло весь світ. Юна українка відмовилася від спільних фото з представницею Росії Веронікою Гашніковою, яка перемогла у цій категорії. Бачите, Марія зараз сама фотографується, вона відходить, їй пропонують назад повернутися, вона показує, що, мовляв, ні-ні-ні, ні в жодному разі, розвертається і йде. До протесту Марії також приєдналася і Анна Ващишин, яка посіла третє місце. Таким чином, українки залишили росіянку на подіумі на самоті. Відео з нагородження набрало за добу два мільйони переглядів у Тіктоці. Ми поспілкувалися з Марією, розпитали, як це було, і давайте послухаємо, що нам сказала юна чемпіонка і юна патріотка.
Перший раз е, стою е, на п'єдесталі з представницею з країни-агресора, і ну, мені взагалі не, не хотілося з нею фотографуватися, ставати. Це, я вважаю, було б неправильно з моєї сторони. Коли ми виходили з п'єдесталу, нам кричали «Поверніться, поверніться», але е, наші пріоритети розставлені. Ми знаємо, що ми не будемо стояти на, з нею на одному п'єдесталі. І байдуже, який з цього буде результат, який висновок зроблять організатори, ми не будемо це робити.
Ну, Ігор, це показувала така історія.
От бачиш, справа, справа, справа продовжується. І я тобі хочу сказати, що це вже на все життя, це вже юні, це вже юне покоління,
Угу.
Яке свідоме, да?
яке бачить приклад, яке бачить приклад старших спортсменів.
Сто відсотків.
І далі воно буде йти, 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 йти. Ми ніколи не будемо стояти разом. Ніколи вже. Ніколи.
Марія Гнись, ще раз зазначимо, юна каратистка і з такими ем, звершеннями, і не тільки спортивними. Прямо скажемо, а як ти думаєш, взагалі-то ем, присутність росіян і е, представників країни-агресорки спортсменам дає сили? От та злість, можливо, прокидається, так?
Звичайно, що додає. Ну, звичайно, що додає. Ну ти що, це додаткова стимуляція, це додаткова мотивація, це, ну, це просто, знаєш, якби це важко передати. Ти коли розумієш, коли ти змагаєшся там з представницею іншої спортсмени, це спортивна злість. А коли в тебе за спиною, ти розумієш, що там обстрілюють міста, там твої родичі, ну, звичайно, що воно додає. Ну, дитина мені дуже сподобалася. Я їй передаю величезне вітання, тому що, знаєш, в юному віці, коли вона казала, що організатори казали, повернися, повернися, багато дітей були б розвернулися, тому що вони бояться, вони не розуміють. А вона, ні, нам все рівно, що нам скажуть, все рівно, ми маємо свою позицію, ми виграли, ми йдемо і будемо перемагати.
От
Оце така, знаєш, такий настрій дуже-дуже хороший.
Ольга Харлан, та сама, яку ти згадував, так, пам'ятаємо, що вона ледь не втратила свою путівку на Олімпіаду, не потиснувши руки росіянам. А зараз взагалі-то є е, організатори подібних змагань, спортивних змагань, дійство, які не погоджуються з такою поведінкою українських спортсменів.
Ні, вже зараз ні. До речі, якраз Оля Харлан розвернула цю ситуацію uh-huh. до протилежний бік. Вона ж поміняла правила. Вона сказала, що типу, ми не будемо тиснути. І організатори подивилися, ну що, ну що, їм ти йти зараз на, ну, ну що, що, що робити? Найкращу спортсменку дискваліфіковувати за те, що вона не потиснула руку. Вони поміняли правила. Вони сказали, що ну не хочете тиснути, тоді ніхто не буде тиснути. І вона поміняла взагалі всю історію.
То це, це вже тренд світовий, так?
Звичайно, вона, вона якраз в потрібний момент проявила те, що повинна була проявити, і вона поміняла ставлення взагалі до спорту.
Угу.
Розумієш?
А ми згадали тільки, що от з Людою приїхали з Миколаєва, пам'ятаєте, у нас миколаївський
Харлан там, так?
Так, в школі спортивній.
ефір, можна його переглянути на Ютубі. Ми ж були в спортивній школі фехтування, бачилися з її тренером.
Там, де Харлан починала, так.
І у неї характер самомалочку такий був.
Ні, ну, слухай, вона один раз сюди прийшла, я коли зайшов в гримерку, я зрозумів, що я постою собі збоку, почекаю. Ти знаєш?
Ой.
Спортивна, спортивний характер в неї присутній. Причому, що, знаєш, от, от я, Світоліна, Харлан, вони дуже тендітні, такі крихкі, знаєш, ну, чарівні дівчата, правда ж? Ну такі, але ти бачиш в них такий внутрішній, внутрішній потенціал.
Абсолютно.
Тому українські жінки, вони найкращі.
Так.
Ігор Циганик, наш незмінний і неповторний. Спасибі тобі. До зустрічі.
Дякую вам дуже.
Дякую, дякую.
Все, чекай відбивку.
двадцять четвертого грудня о двадцять першій.
Наші персонажки – це масляні, і їхній світ – це постійні жарти і свято. Зараз усім нам не завадить трошки оптимізму.
Бажаємо вам, щоб з першою зіркою нова радість засяяла у ваших серцях.
Дивіться музичний фільм «Різдво. Ти не один». двадцять четвертого грудня о двадцять першій на один плюс один Україна.